Знаменита Венеціанська комісія розкритикувала закон України про нацменшини. Які претензії, що, що їм, що їм там не подобається? Де є, хто бачив утиски національних меншин в Україні і, і, і чому тоді Венеціанка каже, що це нам не треба, це негарний закон? Що вони хочуть?
Ну, насправді тут є парадокс, тому що вони, наприклад, раніше розглядали е, закон про мову і про освіту, і була певна критика до деяких норм цього закону. І а зараз, критикуючи закон про нацменшини, вони знову повертаються насправді до критики закон про мову і про освіту, але в значно більшій мірі, ніж в тому висновку, який був, який стосувався саме цих законів. При тому вони взагалі не звертають увагу на Конституцію України, на рішення Конституційного суду України, що суперечить самому статуту Венеційської комісії. В Венеційській комісії є різні експерти. Ну, наприклад, ця ж Венеційська комісія знову ж таки повертається вже до захисту на національних меншин, так званого рускоязичного населення, яке каже, що їхні права обмежені, а не мають бути, навіть незважаючи на те, що Росія окупувала Крим. Розумієте, вони видають висновок, який оприлюднюється тоді, коли Росія окупувала значну частину території України і ведуться жорстокі бої. І визнано міжнародними інституціями, в тому числі Радою, в тому числі Європейським Союзом, наприклад, Європейським парламентом, що вони ведуть геноцидну війну проти України. І лінгвоцид є частиною цього геноциду. Але автори цього висновку Венеційської комісії на це взагалі не зважають, тому, в принципі, загалом цей висновок можна вважати таким, як, який є нікчемним. Але проблема полягає в тому, що на нього значною мірою будуть спиратися експерти Європейського Союзу, коли будуть говорити про наше членство і кандидатство, і виконання критерій щодо кандидатства, тому що цей закон є частиною цієї норми. І тут дуже прикро, що фактично українська держава, коли готувався цей висновок, жодним чином не контролювала цього процесу, не знайшла аргументів, щоб заперечити такому висновку. Тобто уряд абсолютно проявив повну бездіяльність, коли готувався цей висновок. І це дуже прикро. Попри те, зараз необхідно пояснити і Європейському парламенту, а є способи це зробити, чому висновки цього закону фактично є нікчемними і такими, які суперечать самим документам про утворення Венеційської комісії. Я якраз зараз готую такий висновок і оприлюдню його на наступному тижні.